Всім привіт, як завжди, з вами Іванка, і сьогодні ми будемо проводити розпаковку косметики із містера Скраббера. Ну, ось тут там охолоджувальна маска. Ось така вона. Ну, пішли зразу ж до другого. Ось такий омолоджувальна сироватка. Омолоджувальна сироватка для обличчя. Ось така вона. Ну, тепер давай ми попробуємо скраб для обличчя. Відкриємо. Трошки нанесемо на ручку і попробуємо. Такий ніжний і такий пахучий. Ну, давайте останнє в нас відкриємо крем. Трохи далі. Ось то. І він пахне такою ваніллю. Дуже ніжний. Ось така в нас косметика. Сьогодні ми її розпаковували. Всім па-па-па-па!